Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Підготовка до опалювального сезону триває. Робота планується з урахуванням як штатної ситуації, так і форс-мажору. Пільгове харчування в школах. Перелік документів збільшили. Екскурсії до музеїв для школярів і студентів республіки – це доручення президента. І співаючий священик у селі Гараба. Про підготовку до опалювального сезону сьогодні говорили на нараді у президента. Наразі проводяться профілактичні роботи. Тепловики готуються до роботи як в штатному режимі, так і форс-мажорній ситуації.
Опресовка, промивка внутрішньобудинкових мереж, підготовка котелень. Тирастеплоенерго ще на початок вересня виконало усі роботи з підготовки до опалювального сезону. Готова до прийому блакитного палива і газотранспортна система республіки. Вона під робочим тиском. До цього провели заміну дефектних ділянок. У ЄРМ завчасно придбали матеріально-технічні ресурси, необхідні у холодний період року.
В настоящее время нами ведется подготовка к отопительному.
Наразі нами ведеться підготовка до опалювального сезону. Незважаючи на існуючі труднощі, підготовка до зими здійснюється у плановому порядку. Республіка входить в опалювальний сезон з достатнім рівнем стійкості і мобілізаційної готовності. Це дозволяє мінімізувати можливі ризики у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Уся робота планується з урахуванням як штатної, так і форс-мажорної ситуації. На випадок енергетичної кризи підготовлений план заходів.
Я убежден, что все будет нормально.
Я переконаний, що з газом все буде нормально, але ми повинні бути готові до всіх ситуацій. Це моменти в розрахунках, термінах тощо, винятково технічні аспекти, які можуть вплинути. Але роботу треба проводити, все в загальному режимі, як це було раніше. Але елементи додаткових джерел, такі як котли на твердому, рідкому паливі, треба, щоб були чіткі плани, необхідні документи, паливо. Уряду треба узагальнити усі показники, де в нас що встановлено. На більше ніж 120 соціальних об'єктах встановили твердопаливні котли. Крім того, готові до роботи три мобільні опалювальні станції, що функціонують на дизельному паливі. Завод «Електромаш» виготовив і готовий відвантажити 5 великих твердопаливних котлів. У запасниках є 500 тонн вугілля. Ще 1200 тонн планується придбати. Питання готовності до опалювального сезону та забезпечення населення енергоресурсами на особистому контролі глави держави.
Президент Вадим Красносельський доручив організувати екскурсії для школярів і студентів. Про це сьогодні говорили на селекторній нараді. Йшлося про недавно відкриті зали історико-краєзнавчого музею і про інші музеї столиці. Це археологічна експозиція у виставковій аудиторії Катеринінського парку, університетські музейні зали тощо. Також і тематичні музеї, розташовані в інших містах і селах республіки.
На сегодняшний день в городе Тирасполь организован.
На сьогодні у Тирасполі організований музей, де представлені період історії Великої Вітчизняної війни, Радянський Союз, Афганська війна і новітня історія Придністров'я. В інших містах і районах є теж відповідні музеї. У Бендерах краєзнавчий музей, меморіальний комплекс Бендерська фортеця і скрізь також. Історія нашого краю цікава, і тільки в археологічному музеї представлено близько 50 тисяч артефактів давніх культур, починаючи від кімерійців, закінчуючи скіфами, кельтами, більш пізніми цивілізаціями. Дітей треба ознайомити з історією, представленою у музеях Тирасполя та Бендер.
Для зручності доручено скласти графік відвідувань. Пам'ятник радянському солдату встановили на меморіалі жертвам фашизму в Дубосарах. Нову скульптуру, точну копію колишньої, виготовили в Бендерському художньому коледжі. Про історію пам'ятника розповімо далі.
Дубосари – меморіал жертвам фашизму. Зараз тут велика реконструкція. Змінюють все – від огорожі комплексу до гробниць. Напередодні сюди привезли і встановили новий пам'ятник радянському солдату. Його виготовили в Бендерському художньому коледжі. Будівельники підготували для нього новий постамент.
Армировали, заливали бетоном.
Армували, заливали бетоном. Все це робили тут безпосередньо. Підняли пам'ятник, підставку на 40 сантиметрів для того, щоб вирівняти з плиткою по гробницях.
Меморіал жертвам фашизму – це місце, де у вересні 41-го фашисти розстріляли більше 18 тисяч євреїв, жінок, людей похилого віку і дітей. Після Великої вітчизняної війни дубосарці обгородили 11 братських могил природним каменем. Хотіли встановити пам'ятник, але питання довго не вирішувалося. Тоді допоміг сам маршал Жуков. Він перебував в Одесі. Ветерани Великої вітчизняної приїхали до нього з клопотанням. У 1949 році привезли і встановили пам'ятник на меморіалі в Дубосарах. Він простояв понад 75 років і став руйнуватися. Президент Красносельський доручив його відновити. За справу взялися фахівці Бендерського художнього коледжу.
Это большая ответственность. Те события, которые здесь происходили, но не дай бог, чтобы они никогда повторились.
Це велика відповідальність. Ті події, які тут відбувалися, не дай Бог, щоб вони повторилися.
И я думаю, что отчасти мы, как художники, может быть, внесем свой вклад, сохранив этот памятник.
І ми, як художники, можливо, зробимо свій внесок, зберігши цей пам'ятник. Не можна забувати.
Нельзя забыть.
Вийшла точна копія скульптури минулого століття. Реконструкцію меморіалу ще не завершили, але вже зараз туристи з різних країн зупиняються на цьому місці. Валерія та Рікардо з Італії люблять подорожувати по світу на мотоциклі. Цього разу проїхали всю Східну Європу і заїхали в Придністров'я.
Siamo arrivati qua per caso, non avevamo idea che questo era un posto davvero importante.
Ми тут випадково не знали про значення цього пам'ятника. 18 тисяч невинно вбитих – це жахливо. У моїй родині дід був у полоні, тому нам всім це не байдуже. Потрібно не забувати про ті жахливі часи і не допускати повторення цього.
Реконструкція меморіалу жертвам фашизму в Дубосарах йде кілька років. Обсяг роботи великий. Перший етап планують завершити до кінця вересня. У ці дні тут пройдуть пам'ятні заходи. Рідні вбитих приїжджають з різних країн, щоб покласти до могил квіти і каміння, як символ вічності.
У Слободзейському районі з 10 вересня почнуть працювати шкільні їдальні. Харчуватися там можуть всі діти, платно або за рахунок місцевого бюджету. Для тих, хто претендує на пільги, цього року розширили список документів.
Это для организованности, для...
Це для організованості, для системності, щоб той список пільговиків, який надають, а він досить великий, щоб він був більш системним, організованим, більш впорядкованим, аби чітко було видно картину дійсно дітей, які потребують підтримки держави.
Батькам потрібно написати заяву і додати до неї пакет документів, довідку про доходи за останні півроку, для безробітних про постановку на облік в центрі соцстрахування. А якщо колишній чоловік або дружина не платить аліменти, теж потрібна довідка. А ще копія свідоцтва про розлучення і довідка F-34 і F-35. Їх можна замовити на сайті Держпослуг.
Она дается в ЗАГСе.
Дається довідка F-34 у РАГСі про те, що мати не перебувала у шлюбі, а F-35 про те, що не вступила у повторний шлюб.
Їдальні в школах району почнуть працювати з 10 вересня. Співаючий священик і ієромонах Герасим з Рибницького району. Його історія життя як сюжет з фільму. Про те, як прийшов до музики і віри, розповімо прямо зараз.
Ты моя мелодия, я твой преданный Орфей.
Від сцени до склепінь храму. Такий шлях пройшов отець Герасим з рибницького села Гараба. У 2000-х він співав у гурті. На цих світлинах ієромонах, як справжня рок-зірка, був навіть у Андрія Малахова, тоді ще в передачі «Большая стирка».
Добрый день, добрый день, добрый день! В эфире самое горячее ток-шоу на ОРТ «Большая стирка».
You'll be the one that shines in me The morning sun.
Когда-то мы были приглашены в Малахов в 2003 году.
Колись нас запросили до Малахова у 2003 році.
Я тогда еще не был священником.
Я тоді ще не був священником. Нас помітили наші виступи. Авторська пісня «Люди Скороходової», і ми були запрошені на телебачення Першого каналу. Своє, як кажуть, відпрацювали, виконали і на цьому все. Телебаченню потрібен був матеріал.
Шлях до віри теж почався з музики. Одного разу отець Герасим почув церковний спів у монастирі села Строїнці. Пізніше сам став ченцем. Своїм голосом сьогодні він залучає до церкви прихожан. Каже, музика – це теж дар Божий.
Хорошая песня – это подспорье какое-то некоторое, как бы, как
Хороша пісня – це допомога, як проповідь Самвона, теж частина, як проповідь музична, теж моє таке бачення. Що хороша пісня, хороший текст, який буде зачіпати душу людей, це теж почасти, я так розумію.
Історія життя отця Герасима як сюжет фільму. Народився він у Кишиневі, з народження в дитячому будинку, далі інтернат села Попенки, це вже Рибницький район. Та він вперше став підспівувати артистам, яких чув на радіо. Після інтернату отримав професію будівельника, працював на будівництві і марив музикою. Вокалу ніде не вчився.
Мой путь, что выбрал я, я вспомнил вновь без сожалений. Я жил и сладок был соленый вкус аплодисментов. Влюблялся и любил. Это был мой путь.
Отець Герасим каже, перед тим, як заспівати, вибирає твір, щоб підходив і йому, і слухачеві.
Последнее произведение, которое я сейчас нашел, но это как бы в секретике. У Ольги Кормухиной есть очень красивое произведение, духовное.
Останній твір, який я знайшов, це якби в секретиці. В Ольги Кормухіної є дуже гарний твір духовний. Років 10 тому вона співала. Я задумався зробити там дуже гарний духовний сенс, там і про душу, і про Бога.
А на концерті до Дня Республіки пісню отець Герасим заспівав «Батьківщину» і дуже зворушив глядачів. Про батюшку у своєму телеграм-каналі навіть написав президент Вадим Красносельський.
Что все вместе мы народ, и счастье мое летит, и радость моя поет. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать.
Про пам'ятки, легенди та історію нашого краю для вихованців школи імені Макаренка провели лекцію про Придністров'я.
Так как здесь представители всей
Оскільки тут представники всієї республіки, тобто починаючи Дністровськом, закінчуючи Кам'янським районом, діти розповідали, що вони порекомендували подивитися на своїй батьківщині, побачити цікавого. Я сьогодні у такій вільній формі спробувала їх вивести на цю розмову, що вони розповіли, що їм цікаво.
Діти познайомилися із роботами придністровських поетес, а в кінці подивилися фільм до 35-річчя республіки. Загадки, вікторини та кросворди. Прогулянка старим Тирасполем. Історичний квест для молоді. Його приурочили до 35-річчя утворення Придністровської Молдавської республіки. У грі взяли участь 5 команд: Молодіжний центр, юнармійці, партія оновлення з Тирасполя і Слободзеї і Грінхаус з Дністровська. Подробиці далі.
Учасники квесту пройшли від музею Зелінського до драмтеатру. На кожній зупинці на них чекали різні завдання – від кросвордів і віршів до вікторин з історії Тирасполя.
Первое испытание в кинотеатре. Нужно было поставить башенку.
Перше випробування в кінотеатрі. Потрібно було поставити башту з гаєчок без рук, однією тільки залізною паличкою, і нам дали підказку на наступну станцію.
Мы уже очень устали.
Ми вже дуже втомилися, бігаємо тут по всьому Тирасполю. Зараз нам взагалі потрібно бігти до Гаррі Поттера, але реально дуже-дуже подобається. Чесно, не розраховуємо прямо на перемогу, ми дійсно прийшли сюди просто познайомитися.
У квесті було 9 локацій – драмтеатр, будинок рад, пошта, міст, музей Зелінського, лабіринт, кінотеатр, бібліотека і пам'ятник Суворову. Після правильної відповіді нова підказка – куди рухатися далі.
Ребята молодые выступили
Молодь виступає як волонтери, здійснюють контроль проходження квестів безпосередньо на кожній із точок, пояснюють, як проходити, що конкретно потрібно робити учасникам, фіксують стартовий час кожної команди і фінальний час, на підставі якого ми вже будемо визначати перше, друге, третє місця, тому що це змагальна дисципліна.
За підсумками квесту, перше місце забрали юнармійці, друге посів молодіжний центр, а третє у партії оновлення з Тирасполя. Призи підготувало Росспівробітництво. Всі учасники отримали книги, а фіналісти – торти.
Партия популяризирует среди молодежи.
Партія популяризує серед молоді знання про те, де народилася ця молодь, де виховувалася, яка історія передувала розвитку республіки. Тобто тут йде обмін історичним досвідом, і вони залучені у цей процес, демонструють розуміння того, де вони живуть, як освоюють свою ідентичність.
В кінці для учасників виступили тираспольський і слободзейський кавер-гурти від року до поп-музики.
Рашківська школа, саме тут я вивчала мову. Моєю вчителькою була Олена Хлистал, вона викладає її зараз, а ще Олена Іллівна – ровесниця республіки. Олена Хлистал народилася наприкінці вересня 1990-го. Тоді молода республіка лише розпочинала свій шлях. А це 97-й. Олена йде до першого класу. Вже тоді замислювалася про професію вчителя, потім навчання в ПДУ.
Мені завжди подобалась українська мова, вона є милозвучною, тому, обираючи професію, мій вибір пав на українську філологію. Мені завжди хотілося навчити дітей правильно і гарно розмовляти українською мовою.
Олена Хлистал викладає у Рашківській школі вже 10 років. Окрім уроків, багато уваги творчості. Учні беруть участь у конкурсах читців, пишуть твори та співають пісень.
Дуже важливо зберегти українські традиції. Саме школа – це те місце, де формуються перші дитячі знання, які знадобляться їм у майбутньому.
Напередодні 35-річчя республіки Олена Іллівна стала стипендіаткою премії президента. Планів багато, усі вони зводяться до головного – розвивати у Придністров'ї українську мову. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.